Привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо нагибати чувачків до землі у СТАНДОФФ2. Так, ну що, натискаємо грати. Так, що? Треба натискати, мені подобається ескалація. Так, вибрати, чекаємо, завантажується. Так, карта Дюн. О, так, я вже трішечки грав на цій карті. Так, сюди. Очікування решті гравців. Так, розминка. Так, окей. Так. Так, одного чувачка, бачите, я виніс. Вони вже усі під'єдналися. До речі, я знову граю у три пальця. Обережно. Так, пікалетики дають нам поки що. Так, окей. Так, let's go. Так, беремо два пікалетика. О, наш теж взяв. До речі, дякую, мені підписник написав у коментарях, що коли знімаєш вибухівку, то знешкодження робиш, то коли ворог підбігає, немає можливості натиснути стріляти, треба, я так розумію, відпустити, треба спробувати, як це воно працює, бо в мене вже так двічі було, та вже ж мене вбивали.
Так, а хто це його вбив? Так, я виніс його. А, на жаль. Так, все. Знешкодили. Круто. Так, чуєте, в мене вже папуга гукає. Так. А, в мене набої закінчилися, капець. Оце я. Це що, наш? О, це наш, його бачили? Ножем так чпуньк-чпуньк. Так, круто, молодець. Так, побігли хучіше, хучіше. До речі, мені теж підписник підказав у коментарях, що треба присісти, щоб стріляти влучно. Так, це наші знешкодили вибухівку, окей. А це що, вони забігли, винесли усіх чувачків чи що? Бо я нікого не побачив, бачили? Жодного чувачка не було.
Сюди, сюди, сюди дивись. Бо вони ось тут ховаються! Бачили, я у нього влучив. Та стріляй в нього так, перезаряджуй. Давай, давай, давай. Та не випускай в нього всю. Такий же самий професіонал, трішечки краще, ніж я, але. О, це дим мені не дуже подобається. Так, і що? Вийшло його вбити? Я пуляв в нього, ви бачили? Капець! Він взяв ніж, повиносив у всіх. Але мені здається, що коли один чувак кинув... Так, я виніс одного чувачка. Коли їх чувак... О, гранатою підірвали чувачка. Молодці. Коли вони кинули димовуху, то я прицілився, встиг та влучно постріляв у цього чувачка та вбив його. Зробив йому мінус маленький. Так, я мінус зробив, бачили? Який я крутий чувак вже.
<laughs> Yeah, boy.
Так, обережно, бо там вони можуть бути ось тут. Так, немає вже. Ну що, ви знешкодили? Так, все, ми знешкодили вибухівку. Круто, круто, круто. Зачекай, будь ласка, зараз я дограю. Це вже папуга хоче до мене. Так, це я що взяв спас 12.
Ха-ха! Бачили? От він дурень. Так, беремо його автомат. Все, ми перемогли. Круто. Бачили, круто я зі Спас 12 його так... Він у шоці, він, я думаю, що не готовий, його життя до цього не готувало. Так. Це хто кинув? Ай! На! Я, бачили, вже натискав. Зараз зачекай, йду вже, хвилиночку. Я дограю зараз. Зачекай, будь ласка. Там в мене ще кілька разів залишилось. Так, це ці чувачки кидають гранату, бачите? Обережно, він там десь стоїть. А, пуляв в них, але не вийшло, бачили? Так, ну це і я, і наш пуляв. Все, разом винесли його. Що там є хтось? Бачили, як я в нього пуляв і не вийшло. Так.
А де вибухівка була? Ви бачили? Так, бачите, мене винесли скільки? 8 разів. А я 5. Здається. Так. Ну круто. Ну що, ну да, отак сьогодні швидесенько зіграли. Якщо вам сподобалось, як завжди, вподобайка. Натискайте поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я граю СТАНДОФФ2. Ще натискайте підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання на відео ось тут СТАНДОФФ2, ось тут СТАНДОФФ2, натискайте, дивіться. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж СТАНДОФФ2 дивіться. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!